Кривавий Варден – це жахливий моб з жахливим характером. Цей звір більш могутній, ніж будь-який інший. Те, що він став першим варденом, що залишив темні глибини, дозволило посіяти своє зло по всьому світу. Народжений від прокляття кривавої відьми, цей монстр досі прагне помсти. Колись звичайний варден, який був вигнаний через відсутність здатності до звукового удару, наткнувся на відьму, приховану в темних глибинах. Перелякана відьма запропонувала вардену вічну владу. Виспівай з цієї калюжі крові, і ти відчуєш силу. Варден зробив вибір на користь пиття. Коли він це зробив, у нього забилося серце. Його шкіра стала криваво-чорною, а рот скривився в зубастій посмішці. Сильне почуття болю пронзало його тіло. Коли цей біль пройшов, Варден вийшов із зацепеніння тільки для того, щоб усвідомити: тепер він може бачити. Цей новий досвід налякав і розлютив його. Його розум затуманився, і єдине, про що він мог думати, це про помсту. Він одразу ж побіг до стародавнього міста, згадуючи своє минуле. Протягом усього його життя інші вардени постійно знущалися з нього, але тепер усе мало змінитися. Він дістався стародавнього міста і видав гнівний рев, скликаючи всіх варденів на міську площу. Всі вони були спантеличені, коли відчули, що перед ними стоїть закривавлений варден.
Ви всі завдали мені біль востаннє.
Раптово його грудна клітина вибухнула, видавши кривавий звуковий удар. Внаслідок жахливого видовища решта варденів миттєво перетворилися на калюжі темної крові. Потім ця субстанція почала вбиратися в навколишній скалк, заміняючи його колір і колір вогню душі. Варден крові збентежено озирнувся навколо. Чому він міг щось бачити? А де були решта варденів? Чому скалк виглядає по-іншому? Не зовсім розуміючи, що сталося, і стривожений цими змінами, він вирішив залишити це місто. Блукаючи печерами, Варден крові пройшов повз ділянку, де був червоний скалк. І на його подив, червоний скалк відкрив дірку в стіні печери. Це було надзвичайно. Зазвичай скалк закривався навколо будь-якого вардена, який намагався вийти з-під його впливу. Але зараз здавалося, що він хоче, щоб він пішов. Вардена крові переповнювала цікавість, коли він проходив повз, не знаючи, що чекає його з іншого боку. Він блукав по печерах багато годин, перш ніж щось зрештою привернуло його увагу. Наприкінці тунелю з'явилося світло. Він побіг до нього і раптово виявив, що засліплений різкими променями сонця. Він нічого не бачив і був оточений гучними звуками з усіх боків. Це налякало Вардена та змусило його впасти у лють, нападаючи на кожен новий звук, що він чув.
Він убивав все на своєму шляху і зруйнував перше село, на яке наткнувся. Коли він збирався вбити останнього мешканця села, до нього повернувся зір. Кров не зупинялася, і він пильно дивився на мешканця села.
Я не можу повірити, що я збирався вбити тебе.
Коли він це сказав, його вразило бачення того, що він зробив із своїми товаришами-варденами. Жах наповнив усю його душу. Він подивився на себе і зрозумів, що весь покритий кров'ю.
На що я перетворився?
Його страх перетворився на гнів на відьму, яка зробила його таким. Якби не її зла магія, він би не здійснив цих жахливих вчинків. Поки Варден крові був занурений у свої думки, він почув крик допомоги. Він струсив із себе гнів і вирішив провести розслідування. Коли він вийшов на галявину, то побачив, як над гравцем знущається інший гравець у броні. З нього знущалися і змушували віддати його цінні речі. Все ще відчуваючи себе винним за те, що він зробив, та маючи відношення до ситуації гравця, кривавий Варден вирішив допомогти йому і випустив кривавий звуковий удар, перетворивши хулігана на червоний туман. Гравець був у захваті. Кривавий Варден нічого не сказав і почав йти, але гравець зупинив його. Схоже, тобі не завадив би друг. Мене звуть Адам. Якщо ти залишишся зі мною, нас неможливо буде зупинити. На першому етапі він вагався. Зрештою, Варден погодився вирушити у подорож разом із гравцем, щоб дізнатися більше про цей новий світ. Проте він не міг передбачити, що на нього чекає попереду. На першому етапі це був простий видобуток руди та крафти, але незабаром гравець уже показував Вардену крові кожен куток світу. Чим більше часу минало, тим більше пригод вони переживали разом, і тим міцніше ставав їхній зв'язок. Варден крові використовував свої здібності, щоб допомагати Адаму у боях, коли Адам забезпечував його їжею, дахом і дружбою. Вони удвох робили набіги на загублені храми і ходили світом, перемагаючи кожних мобів, з якими стикалися. Було дійсно неможливо зупинитися. Незабаром Варден виявив, що нападає на інших гравців, тоді як Адам забирає їхні речі. Адам завжди казав йому, що вони злочинці, але він почав сумніватися, чи правильно він чинить. Якось усе це досягло кінця. Коли вони напали на групу беззахисних гравців, а їхні будинки були охоплені полум'ям, Вардена осяяло усвідомлення цього. Хіба вони не стали вбивцями? Він подивився на Адама і побачив, як той збирає залишки награбованого багатства. Гравець помітив, що Варден пильно дивиться на нього і відчув його зростаючі сумніви. Не думай про це занадто багато. Добре? Їх речі були вкрадені в інших. Вони заслужили цього. Не бажаючи ставити запитання своєму єдиному другові, Варден крові слухав, не розуміючи, що на його запитання були жахливі відповіді. Одного разу Варден і гравець прийшли до села. Раптом Адам жестом вказав Вардену на залізного голема у місті. Бачиш цю штуку? Цей монстр тероризує наше село вже декілька тижнів. Як ти думаєш, чи вистачить тобі сил впоратись з ним? Варден крові впевнено кивнув головою. Кинувшись на голема, він знищив його в одну мить. Обернувшись, він помітив, що гравець пішов.
Збитий з пантелику Варден блукав навколо у пошуках свого друга. Саме тоді він помітив його, який розмовляє з іншим гравцем. Здавалося, що вони про щось шепочуться, але навіть з його неймовірним слухом він не зміг розібрати, про що вони говорять. Адам помітив Вардена і швидко відіслав іншого гравця геть, перш ніж приєднатися до нього. Адже ти вбив металевого монстра, чи не так? Чудова робота. У мене є для тебе особливе частування. Зустрінемося сьогодні ввечері на лісовій галявині, щоб здобути нагороду. Потім він пішов, залишивши кривавого Вардена одного. Минуло кілька годин. І щойно стемніло, Варден вийшов на середину галявини. Але раптом нікого не було. Де був Адам? Раптом земля пішла в нього з-під ніг, і він упав у величезну яму. Гравці одразу оточили яму і стали над нею. Нарешті ми зловили цю штуку. Адам був правий, він занадто сильний, щоб залишатися поруч із ним. Давайте просто вб'ємо його і покінчимо з цим. Кривавий Варден не міг повірити своїм вухам. Його єдиний друг зрадив його? Протягом кількох місяців йому вдавалося стримувати свою кроваву лють, знаючи, що у нього є принаймні один друг у цьому світі. Але тепер він не мав нікого, кому він мог би довіряти. Моторошний гнів, який він відчував, швидко досяг точки кипіння. Раптово з розлюченого Вардена ринула неймовірна кількість крові. Це призвело до того, що дно ями заповнилося кров'ю, і це не припинялося. В той момент, коли це відбувалося, місяць став червоним, заливаючи краєвид багряним світлом. Кров продовжувала литися і литися, повільно піднімаючи Вардена нагору. А гравці спостерігали за цим у абсолютному жаху. Зрештою, крові стало так багато, що вона перелилася через край ями і почала розтікатися всюди. Втративши контроль над своєю люттю, Варден почав вбивати всіх гравців на галявині у пошуках того, хто зрадив його довіру. Не знайшовши Адама, Варден заревів. У наступні дні лють кривавого Вардена не вщухала. Хто б не був на його шляху, добрі чи злі, вони всі будуть знищені. Одного разу після вбивства групи свиней Варден повернувся, щоб подивитися на річку, тепер уже залиту кров'ю, і його вразив спогад. Він згадав відьму та її калюжу крові. Саме це було джерелом всього його болю та гніву.
Я вб'ю цю відьму за те, що вона прокляла мене.
Кривавий Варден утік у напрямку свого рідного дому, щоб покласти цьому кінець раз і назавжди. Діставшись до лігва відьми, кривавий Варден із ревом покликав її. Відьма вийшла із свого будинку і витріщилась на Вардена. І так, ти нарешті вирішив повернутися до мене?
Я прикінчу тебе за те, що ти зробила, якщо ти не позбавиш мене від цього прокляття.
Відьма дуже голосно засміялася, ніби її потішила його вимога. Дурний Варден, від цього прокляття немає спасіння. Навіть смерть не врятує тебе. Кровавий Варден відшатнувся в шоці. Невже він застрягне тут назавжди?
Дякую тобі за те, що ти проробив весь цей шлях, дорогий. Так мені буде набагато легше контролювати тебе. Кажучи це, вона дістала зілля і виплескнула його на Вардена. Він боровся щосили, відчуваючи, як його розум затьмарюється. Він чув, як шепіт відьми опановує його думки. В останній спробі повернути контроль він почав дико розмахувати руками. Коли він це зробив, він застав відьму зненацька і вдарив її у відповідь, збивши з ніг у її власну калюжу крові. Відьма закричала, повільно занурюючись у темну червону субстанцію. Кривавий Варден відчув неймовірне почуття радості, побачивши її болісну кончину. Проте вбивство відьми не задовольнить спрагу помсти цього Вардена, це лише посилить її. У міру того, як проходило більше часу, кривавий Варден продовжував нишпорити світом у пошуках чогось, що можна вбити. Хоча найбільше у світі він почав ненавидити гравців після зради Адама. Щоразу, коли він дізнався про новий табір чи село гравців, він негайно прибував, щоб зруйнувати все та убити кожного гравця у полі зору. У міру того, як його полювання збільшувалося, збільшувалися і криваві місяці. Незалежно від того, скільки разів його не намагалися вбити, не один не втікав від нього цілим. Врешті-решт Варден знайшов Адама. Привіт, старий друг, я шукав тебе всюди. Нарешті ми знову зможемо бути разом. Варден вбив гравця, не замислюючись ні на секунду. Він знав, що Адам був брехуном і тепер шляху назад уже не було. Світ був просто жорсткий, так що тепер і він теж збирався бути жорстким. Він увібрав у себе, що залишилося від Адама. Йому ніхто не був потрібен. З цього моменту він дбатиме лише про себе. Після вбивства Адама напади кривавого Вардена поступово ставали дедалі рідше. Проте кажуть, що його досі можна знайти десь у світі Майнкрафт. Якщо ти сподіваєшся хоч мельком побачити цей жах, то скоро зійде кровавий місяць. Річки стануть червоними, а скулк змінить свій колір, що означає, що він вийшов на полювання. Ніхто ще не побачив його живим. Ти будеш першим?